Цей рік це був такий рік контрнаступу на фронті. Як ви оцінюєте взагалі висновки щодо цього року війни і як ви бачите перспективи щодо розвитку подій у році наступному?
По-перше, можна вважати, що, як казали речники Пентагону, в тому числі, що коли армія, яка має всього менше, менше сил, засобів, техніки, людей, снарядів, не має переваги в повітрі, робить наступальні дії і примушує ворога, якого більше, в рази більше, і в нього в рази більше всього, переходити в глуху оборону, то це можна вважати позитивним, позитивною ознакою потужності армії, яка наступає, і слабкості, яка обороняється. Я вважаю, що цей рік можна вважати вдалим для, для наших Збройних сил. Багато чого нам вдалося досягнути, і дуже велика кількість збройних військовослужбовців, техніки Російської Федерації було утилізовано. Ну, ми тільки танків утилізували, ну, десь так разів в двадцять більше, ніж має на озброєння, наприклад, Німеччина. Ну так, наприклад. <clears throat> Тому це дуже потужні були наші дії. Наступний рік, сподіваємось, що Рамштайн, який сімнадцятий, який відбувається, буде там оголошений щось нове зі, з зброї, чи новий пакет допомоги. Ну, нам потрібно більше, нам потрібно всього більше. З тими тридцять один танк, ну, ми не зможемо зробити суттєвих якихось серйозних наступальних дій. Ми будемо шматувати ворога, знекровлювати ворога, руш, рушити його логістику, рушити його склади. Будуть атаки всередину Російської Федерації по заводам, які намагаються щось виробляти, і так далі. Тобто ми будемо вести бойові дії так, як вели. Але ще раз, двадцять літаків і тридцять один танк, ну це смішно. З цими такими силами ми не зможемо перемогти е, ворога, такого потужного ворога, як, е, як росіяни. Подивіться, е, ми от часто нам приводять е, в приклад ізраїльську армію, наскільки вона фахова, наскільки е, добре працює Моссад, ну це так, вже окремо, який прогавив цей напад. І подивіться, ви розумієте, що от е, Хамас, от, е, там, де е, сектор Газа, так званий, це як район в Києві, ну по великому рахунку, це невелика територія. І е, місяць вони не можуть нічого, ви уявляєте, вся ізраїльська війна по потузі, вона менша, ніж війна в нас в Авдіївці. Але в усьому світі дуже багато розмов про саме цю війну. Про нашу війну теж йдуть розговори, але чомусь на першому місці зараз ізраїльська, знаходиться ізраїльська війна. Так ось, навіть дуже добра озброєна армія, як ізраїльська армія, гарно навчена, де повністю всі люди мають проходити військову підготовку проти, ну, це ж не регулярна армія, палестинська оці Хамас, це ж бандформування, це бандити по великому рахунку. І проти бандитів вони місяць не можуть їх просто, ну, <clears throat> одне місто зачистити, як то кажуть. А у нас виникає таке, сидить хтось, колупається в носі, пробачте, а чому нам не захопити Донецьк?
Ну, а дійсно, ну, звільнити точніше. Ну, дійсно, а чому б і ні? Да? У нас всього менше, у нас людей менше, техніки менше, всього менше. Чому б нам не звільнити е, місто, яке повністю укріплене і де е, ворога в десятки разів більше? Розумієте, треба, знаєте, знімати рожеві окуляри і розуміти, який, який розклад сил на цій війні. Ми, ми робимо по великому рахунку військовий дива. Дива. Про це будуть писати історичні книги, про це будуть знімати фільми, я в цьому впевнений. Це вже, це вже подвиг. триста спартанців відпочивають в порівнянні з тим, що роблять наші Збройні Сили. Але, ну, знаєте, не треба ж, треба ж якось і, в голові якусь клепку мати. Ну, з такою кількістю людей, з такою кількістю техніки, як можна перемогти ворога, якого, у якого всього більше в десять разів?